Так, чудовий день. Що хотів би показати. Ось готую відправочки, буду відправляти. Це у нас є Аватар. У нас останеться одна штучка тільки на залишку. Оце у нас є Рембо. Залишок 6 штучок. І це у нас є Манікюр фінгер. Залишок у мене 3 штучки. Так що, кого цікавить, ось такі саджанці, ось така коренева система цього винограду. Лозу обрізаю, невеличку вставляю. Ось таку приблизно. Так що Рембо 100 гривень, манікюр 100 гривень, Аватар 250 гривень. Так що, кого цікавить, телефонуйте. Ще є трішечки залишку. Небагато, вже одиночні випадки. Тому що все закінчується. Так що готуємо відправочки, в четвер буде відправочка. Так що далі буде.